Добрий день, шановні слухачі курсу. Сьогодні говоритимемо про унікальну постать у нашій літературі, про Тараса Шевченка. Іван Дзюба якось писав: уже для багатьох поколінь українців Тарас Шевченко означає так багато, що сама собою створюється ілюзія його всеприсутності, всезрозумілості та всезнання про нього. І з іншого боку, перед сучасним читачем стоїть непросте завдання не збитися на манівці і зуміти, за висловом Євгена Маланюка, крізь впень закобзарену мертву реліквію, народницьку ікону, побачити справжню людину, що є виразником того українського колективного підсвідомого, яке чітко окреслив свого часу Вольтер. Україна завжди прагла волі. Справді, Шевченко – маркер української ідентичності, як Шекспір для всіх англійців, навіть тих, які жодного разу не брали до рук його книг і не бачили жодної вистави. Проте Шевченко і великий гуманіст свого і наступних часів. Це переконливо доводить не лише життя митця, а й уся його творчість. Звернімося до розгляду ранньої творчості Тараса Шевченка. Один із перших творів, поему «Катерина», автор напише незабаром після викупу з кріпацтва наприкінці тисяча вісімсот тридцять восьмого, на початку тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року. На це вказуватиме і присвята твору Василю Жуковському, який брав активну участь у визволенні Шевченка. За жанром це соціально-побутова поема. Композиційно твір складається з п'яти розділів. У першому автор розповідає про дівчину на ім'я Катерина, яка зустрічається з російським офіцером Іваном і згодом вагітніє від нього. Її коханий тим часом поїхав на війну в Туреччину, дівчина чекає його повернення, але він так і не повертається. У другому розділі Катерина після народження сина Байстрюка стає ганьбою для своїх батьків і посміховиськом для чужих людей. Засмучені батьки проганяють її з дому разом із дитиною. Дівчина йде шукати свого коханого в Москву. У третій частині Катерина зустрічає чумаків, розпитує їх про дорогу, згодом побачить російських солдат, у них вона питає про свого коханого, але ті нічого не знають і тільки насміхаються з неї. Її разом із сином у дорозі застає зима. Четверта частина розповідає про зустріч Катерини з москалем Іваном, але той і знати її не хоче. Дівчина сподівається, що він хоч візьме із собою свого сина. Катерина виносить дитя, щоб показати його батькові, але москаль просто утік. У відчаї жінка кладе сина на шлях, а сама біжить у діброву до ставу, де й топиться. У фінальному епізоді син Катерини Івась, як провожатий, іде разом зі старим кобзарем до Києва. У кареті їде москаль Іван та його дружина, яка покликала хлопчика до себе та дала йому гроші. Батько впізнав сина, але відвернувся.
Темою твору, отже, є зображення трагедії жінки-покритки та дитини безбатченка. Ідеєю засудження аморальності, безчесності, утвердження думки про потребу такого суспільства, яке б ґрунтувалося на принципах справедливості, захисту знедолених. Поему перемежовують авторські ліричні відступи, у яких Шевченко співчуває зневаженій Катерині, закликає дівчат кохатися та не з москалями, бо москалі чужі люди. Цей рефрен відображає не стільки етнічну ворожість до москалів-росіян, скільки моральну засторогу стосовно тих, для кого поняття честі – порожнє слово. Творчий задум історико-героїчної поеми, романтичної епопеї «Гайдамаки» виник у Тараса Шевченка невдовзі після викуплення з кріпацтва. Розділ «Галайда» був надрукований тисяча вісімсот сорок першого року в журналі «Ластівка». Наприкінці того ж року цензура, зробивши багато вилучень, дозволила текст до друку. Історична основа твору – гайдамацький рух. Це збройні виступи селянства на правобережній Україні у вісімнадцятому столітті проти гніту польської шляхти і духовництва. Шевченко звертається до зображення кульмінаційного епізоду Гайдамаччини, козацько-селянського повстання тисяча сімсот шістдесят восьмого року, відомого як Коліївщина. Повстання це розпочалося біля Мотронинського монастиря в урочищі неподалік Чигирина, Холоднім Яру. Згодом поширилося на все правобережжя. Основне джерело твору – народно-легендарний образ Гайдамаччини, розповіді очевидців, зокрема діда Івана, народні легенди, перекази, пісні про Коліївщину. В основі ідейного задуму прагнення заперечити польським і російським авторам, які змальовували гайдамаків озвірілими розбійниками та злодюгами. Композиційно поема складається з двох вступів, десяти розділів, епілогу. Містить вона й ліричні відступи, і вставні пісні. Характерною особливістю твору є відсутність розв'язки. У першодруку тисяча вісімсот сорок першого року твір містив також присвяту Василю Івановичу Григоровичу, передмову, що фактично є післямовою, звертання до передплатників, уміщене на задній обкладинці книжки, яке має назву «Панове субскрибенти». Темою твору є змалювання боротьби українського народу проти польсько-шляхетського панування в Україні, широкого повстання з назвою Коліївщина. Ідеєю утвердження складності історичної долі українського народу, неминучості його боротьби за визволення, заперечення принципу злопомсти. У творі наявні дві сюжетні лінії – історична та любовна. Любовна репрезентована двома персонажами – Яремою Галайдою та Оксаною з Вільшаної.
Історична – безпосередньо гайдамацьким рухом на чолі з Максимом Залізняком та Іваном Гонтою. Закликаю вас уважно пропрацювати текст цього непростого твору. Детальний конспект змісту, особливостей розгортання сюжету і характеристику центральних образів твору ви знайдете в теоретичних матеріалах нашого курсу, підручникові «Лайфхаки з української літератури». Під впливом вражень від першої після викуплення з кріпацтва подорожі в Україну і перебування в ній, здобуття нового, широкого, багатоманітного та суперечливого досвіду, в основі якого болісні спостереження над долею України, відбудеться і глибока зміна внутрішнього світу поета. У вірші «Три літа» він скаже: «І тепер я розбитеє серце ядом гою, і не плачу, і не співаю, а вию совою». Так буде укладена рукописна збірка творів, написаних у тисяча вісімсот сорок третьому — тисяча вісімсот сорок п'ятому роках і яку автор назве «Три літа». Хронологічно перший у програмі ЗНО текст цього періоду – це поема «Сон» у підзаголовку «Комедія». Написав цей твір автор у тисяча вісімсот сорок четвертому році. За жанром це сатирична поема, деякі дослідники визначають твір як політичну сатиру. Епіграфом до тексту є слова з Євангелія від Івана: «Дух істини, що його світ прийняти не може, бо не бачить його і не знає його». Поема починається з філософського вступу, у якому автор розмірковує над соціальною несправедливістю. Далі через мотиви сну й дороги ліричний герой твору летітиме спочатку над Україною, у якій спостерігатиме картини закріпаченої країни на тлі розкішної природи. Потім над Сибіром, де бачитиме каторжні роботи засланих декабристів, поки нарешті не прибуде в Петербург. Тут він зустріне землячка з циновими ґудзиками, утілення тих українців-перевертнів, що зневажають свою мову і готові прислужуватися тим, хто при владі. У царському палаці спостерігатиме, за словами Івана Франка, сцену генерального мордобиття. Прогулюючись біля Неви, натрапить на пам'ятник Петрові Першому, що його встановила Катерина Друга. До пам'ятника злітатимуться білі пташки, символ душ загиблих козаків. Серед них Петрові дорікатиме й душа Павла Полуботка. Повернувшись у царські палати, герой прокинеться, нібито наляканий грізним царем, якого мучить похмілля. Темою твору, таким чином, є зображення тоталітарної суті російського імперського режиму, ідеєю засудження самодержавства і кріпосництва в цій імперії, вірно підданства й аморальності земляків-перевертнів.
тисяча вісімсот сорок п'ятий рік у творчості Шевченка періоду трьох літ Євген Сверстюк назве «роком високого сонця України», адже протягом жовтня-грудня тисяча вісімсот сорок п'ятого письменник створить аж п'ять поем: «Єретик», «Сліпий», «Великий льох», «Наймичка», «Кавказ». Зосередьмося на аналізові поеми «Кавказ», яку Іван Франко назвав огнистою інвективою проти темного царства. Твір присвячено Якову Петровичу де Бальмену. Це друг Шевченка, український шляхтич шотландського походження, граф, офіцер російської армії, який загинув на Кавказі. Епіграфом до твору автор узяв слова з біблійної книги пророка Єремії, які мають антивоєнне спрямування. «Хто дасть голові моїй воду, й очам моїм джерело сліз, і плакатиму день і ніч над убитими». Історичною основою поеми є активні воєнні дії Росії з підкорення Кавказу в тисяча вісімсот сімнадцятому – тисяча вісімсот шістдесят четвертому роках. Повстання горців проти російської колонізації спочатку очолив Шаміль. Темою твору є зображення загарбницької політики російського імперіалізму. Ідею втілено в ключових рядках: «Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая». Центральними образами твору є Прометей, що втілює одночасно страждання горців і їх непереможне прагнення до волі. Російський колонізатор, стосовно якого автор використовує їдку іронію, що переростає в сарказм, і сам оповідач, ліричний герой поеми. Ще один твір періоду трьох літ, написаний тисяча вісімсот сорок п'ятого року, «І мертвим, і живим, і ненарожденним землякам моїм в Україні і не в Україні моє дружнє послання». Саме такою є повна назва цього послання Тараса Шевченка. Адресатом тексту є, отже, уся українська нація. Проте твір має й вужче коло, якому спрямовує гнівні закиди поет. Це сучасна йому українська еліта. Стислу констатацію того, що прагне сказати автор, наведено вже в епіграфі, який узято знову з Біблії. Це соборне послання Івана. Як хто скаже «я Бога люблю» та ненавидить брата свого, той неправдомовець. На початку твору ліричний герой, друге я самого Шевченка, постає перед читачем в образі пророка, до плачу якого всі байдужі. Далі автор критикує українську еліту, що зневажає власний народ, цурається своєї історії. Тут звучить заклик до примирення, активного громадського життя задля відродження нації. На завершення попередньої ідеї твору концентруються в афористичні слова «Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, лише тоді оживе добра слава, слава України».
У грудні тисяча вісімсот сорок п'ятого року, лікуючись на Переяславщині в друга Андрія Козачковського від запалення легенів, поет напише вірш «Як умру, то поховайте». В автографі заголовка не було. У першому посмертному виданні Кобзаря тисяча вісімсот шістдесят сьомого року він одержав назву «Заповіт», яка стала вже традиційною. На початку твору автор закликає поховати його в рідному краї, на могилі. Зважте, будь ласка, що в Шевченка, як і в народній поезії, могила – це високий курган, насипаний над похованням воїна чи героя. Тобто поет просить поховати його в священному з позиції народної історії місці. У другій частині твору автор спонукає українців скинути з себе кайдани неволі і боротися за краще майбутнє. У заключних рядках звучить заклик збудувати нову вільну сім'ю, яка б і самого поета спом'янула незлим тихим словом. Насамкінець хочу наголосити: Шевченко, його імідж сьогодні – це своєрідне дзеркало. Для літературних критиків, державотворців, журналістів, просто українців. У ньому відбивається саме те, із чим ми підходимо до цієї поверхні. Він може бути актуальним і живим, сучасним і цікавим, небанальним, а може спримітизованим і спрощеним до образу великого кобзаря, про якого чули, але якого мало хто читав. Тож повірте, читання не лише програмових текстів, а й інших творів обов'язково переконає вас у тому, що, за словами Юрія Макарова, Тарас Григорович Шевченко може бути і неслухняний, незручний, часами епатажний, дорослий, незалежний, креативний, артистичний, справедливий, запальний, мудрий, освічений, безстрашний, шляхетний, вразливий, емпатійний, гордий, безбаштовий. Хіба не здатен він надихати модерних українців? Просто самим фактом існування в нашій свідомості.